Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про найбільш популярний міф серед українців в Німеччині, а саме про те, чи платить Джобцентр за вас пенсійні внески в пенсійний фонд Німеччини Deutsche Rentenversicherung. Дуже класна тема, а саме головне, що багато українців не знають відповіді на це запитання. Тому зробіть репост даного відео і допоможіть іншим дізнатися відповідь на це запитання. І обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Друзі, дійсно дуже цікаве питання, тому що серед багатьох українців є думка, що Джобцентр сплачує за них пенсійні внески в Deutsche Rentenversicherung, німецький пенсійний державний фонд. Чому така думка з'явилася? Я припускаю, через те, що багато людей, хто сидить на виплатах Джобцентр, отримували відповідні листи від Джобцентру, де написано досить таке дивне формулювання, що збережіть собі цей лист, далі вам цей лист буде необхідний там ту-ту-ту, для пенсійного фонду, тому що щось там зараховується ту-ту-ту в пенсійний фонд. І багато людей подумали, що Джобцентр платить за них внески в пенсійний фонд. Але ні, друзі, це неправда. Джобцентр нічого не платить за вас в пенсійний фонд. Тому пенсія у вас тут не з'являється через те, що ви перебуваєте на Джобцентрі. Це потрібно розуміти, і це факт. І якщо ви мені, спеціалісту в пенсійному страхуванні, не вірите, то давайте подивимось, що пише з цього офіційний державний сайт Bundesagentur für Arbeit. Що ж там написано з приводу пенсійного страхування Deutsche Rentenversicherung? Поки ви отримуєте Bürgergeld, центр зайнятості не сплачує за вас жодних внесків на пенсійне страхування. Це створює прогалину у вашому пенсійному страхуванні. Однак ваш центр зайнятості, Джобцентр, передасть інформацію про період, протягом якого ви отримували допомогу з працевлаштування постачальнику пенсійного страхування. Зараховані періоди можуть позитивно вплинути на вашу пенсію, наприклад, щодо періодів очікування на пенсію за віком. І що ж це за такі казкові вислови? Що ж куди зараховується, якщо пенсію не платять, а щось там зараховується? Виходить, друзі, так, що Джобцентр дійсно нікуди фактично гроші за вас не переводить. І пенсія у вас не з'являється через те, що ви перебуваєте на виплатах Bürgergeld. Але Джобцентр повідомляє просто пенсійний фонд про те, що ви були на виплатах, і присилає вам відповідний лист, де написано, що збережіть даний лист в подальшому для пред'явлення до пенсійного фонду. Навіщо? Тому що є Anrechnungszeiten. Це строки, залікові строки перебування. Тобто залікові строки, які будуть враховуватися в загальний пенсійний стаж. Але при цьому жодних Entgeltpunktів, балів пенсійних, вам не нараховується. І пенсії у вас немає.
Тобто, для того, щоб отримати пенсію, потрібно мінімум 5 років прямих пенсійних внесків. Або коли ви працюєте і платите наполовину з роботодавцем, або добровільно реєструєтесь в Deutsche Rentenversicherung і здійснюєте туди виплати. От тоді у вас державне пенсійне страхування, воно з'являється через 5 років. А Anrechnungszeiten, про які пише Джобцентр, просто він не роз'яснює цього, мається на увазі загальний пенсійний стаж. Наприклад, коли людина хоче достроково вийти, вона повинна мати не менше відповідного періоду, наприклад, 35 років. І вже після цього людина може вийти не в 67, а в 60, наприклад, 3 роки на пенсію, тобто раніше. Але, ще раз кажу, Anrechnungszeiten не має жодного відношення до вашої майбутньої пенсії, тому що вони не створюють пенсію і не являються пенсійними балами. Тому, друзі, розповсюдьте дану інформацію, повідомте її всім, щоб всі знали і розуміли, перебуваючи на джоб-центрі, пенсія не зростає і не формується, але перебування на джоб-центрі враховується в загальні пенсійні строки, тобто Anrechnungszeiten. Тому, друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко і страховий спеціаліст в Німеччині. З повагою.